Церквою прославляємо Пресвяту Богородицю, прославляємо Діву Марію саме з того моменту, коли її Господь покликав. Покликав до великої надзвичайної місії, яка по наших людських мірках просто була нереальною. От уявімо собі ситуацію, що дівчина, ну фактично підліток по наших мірках, бачить вживу ангела, особистість, яку вона не може оцінити, яку вона не може зрозуміти, але вона відчуває, що перед нею хтось особливий, значимий. І цей ангел каже їй, цій дівчині, що вона стане матір'ю, матір'ю Спасителя світу, що вона стане якби провідницею Бога в наше життя. Можна уявити її стан, її переживання, її хвилювання, і вона перепитує цього ангела, а як це може бути, якщо я не знаю чоловіка? Як це може статися? Як я можу бути матір'ю, якщо я не обручена, не заручена, в мене немає чоловіка, немає сім'ї? І ангел каже, що Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього тебе наповнить. Тобто для Бога немає проблеми зробити щось неймовірне. Це більше проблема у нас, у людей, це більше ми сумніваємося, хвилюємося, переймаємося, не віримо в те, що це реально, хоча в нас до цього виходило все. Ми докладали зусилля, все в нас виходило, Господь допомагав, а тут ми беремо і сумніваємося. Ця історія про те, що Господь може все. І оце може все, воно зводиться саме до допомоги людині. Що для спасіння людини, для допомоги нам в нашій історії Господь може зробити все. І Він робить все, але є якийсь відсоток, який виконуємо і ми з вами. У пророка Ісаї є дуже гарні слова, де пророк намагається донести людям про те, що Бог і люди, як розуміють Бога, це різні речі. І він приводить такі слова, що Господь каже, що мої шляхи не ваші шляхи. Бо часто буває так, що ми Богові приписуємо якісь свої переживання, хвилювання, якісь свої образи. Ну там, наприклад, нас хтось там образив, а ми собі кажемо, так, Господь цю людину обов'язково покарав.
Ну, це наша позиція, і ми хочемо, щоб Господь нам підігравав, щоб Він виконував якісь наші там забаганки. Або ми інколи думаємо, що Господь такий самий немилосердний, як і ми, що Господь так само злиться, ображається, як ми це робимо. Часто можна зустріти людей, які сперечаються, навіть на релігійну тематику сперечаються. Сперечаються про Біблію, сперечаються про Бога, сперечаються про його позицію і відношення до людей. Але це історія, яку ми не контролюємо, тому що Господь нас покликав у цей світ. Він нам дав життя, Він для нас є джерелом всього. Тому ми не можемо йому якби давати якісь свої вказівки, приписувати йому якісь свої бачення. Господь діє, як хоче Він. Є такий вислів, що Дух Святий діє там, де хоче. Але в свою чергу Господь підкреслює те, що коли ми з Ним, коли ми для Нього відкриваємо своє серце, то Бог діє в нашій історії. І от от Марія, ця дівчина, вона відкрита була для Бога на духовному рівні. Бог для неї був важливий, близький, цінний. Її атмосфера, її внутрішній духовний світ, він був наближений до Бога максимально. І коли вона зустріла цього ангела, це було нормально у вигляді діалогу, у вигляді розуміння. І в кінці вона каже, що я раба Господня, тому нехай буде все по слову твоєму. Вона приймає оцей виклик, оцю місію стати матір'ю світу. Благовіщення – це історія про те, що в життя людства прийшла новина, найважлива новина, найкраща новина. Прийшла новина про те, що життя зміниться тепер, тому що Бог входить в нашу історію. Бог стає одним із нас, щоб ми стали таким, як Він. Він приходить у наше життя, щоб нас обожити, освятити, змінити. Більше про це ми говоримо в день свята Різдва Христового, коли народжується Спаситель, і ми це відзначаємо. Але всі ці події, вони для нас звучать в історичному контексті, тому що це вже трапилося, це вже відбулося. Відбулося і благовіщення, відбулося і народження Месії в наш світ. І навіть відбулося те, що ми будемо переживати найближчі тижні, це знущання над Спасителем, тортури, Його розіп'яття, Його смерть, і ми навіть будемо переживати Його воскресіння.
Саме Воскресіння, воно завершує оцю всю історію, коли ми не розуміємо і не усвідомлюємо, для чого прийшов Господь у наше життя. А Його Воскресіння – це щось нереальне. І тут воно трапляється, і людина тепер має не просто життя, а має життя у вічності. Вона була мертвою, а тепер стала живою. Так от, свято Благовіщення – це початок спасіння людства. Це те, з чого все почалося. І от, говорячи сьогодні про цю подію євангельську, біблійну, про цю подію церковну, ми сьогодні теж хочемо почути якусь добру новину в своє життя, в свою історію. Ми теж хочемо, щоб нам хтось приніс і сказав таку звістку, яка змінить хід нашої історії. Тому що є різні звістки сьогодні в нашому житті. Є трагічні, є важкі, є тяжкі. Є звістки, коли хтось із наших рідних не виходить на зв'язок, хтось зник безвісті, когось ми втратили. Є багато негативних новин, які ми приймаємо, бо ми живемо в цьому світі, і це наша реальність, це наша історія, ми від неї нікуди не можемо заховатися, ми приймаємо це все. Ми це чуємо, ми це бачимо, ми спостерігаємо і нічого не можемо вдіяти, бо це відбувається з нами, в нашій реальності, в нашому світі. Ми б, звісно, хотіли, щоб це було десь не в нашій історії, але воно є в нашому житті зараз. І ми живемо цей час, живемо цю історію, живемо ці дні. Крім цього, ми, як християни, ми знаємо, що Господь завжди посилає в наше життя добрі новини. Він намагається постійно щось направити таке, що змінить нас, що допоможе нам протистояти тому, що сьогодні ми проживаємо, де ми знаходимося, в яких умовах. Нам головне вірити, тому що ці слова, які сказала Марія, що я раба Господня, нехай буде по слову твоєму, ці слова не просто слова, а це розуміння того, що якщо це Боже, то ця людина приймає все у свою історію, тому що вона з Богом. І вона, вона знає, що якщо Господь її і випробовує чимось, то це точно потрібне для Бога. Це потрібне для життя, це потрібне для історії, це потрібне для спасіння людства.
Тому, дорогі друзі, хочу сьогодні кожному із нас побажати, щоб і в наше життя приходило благовіщення, щоб в наше життя приходили думки, які змінюють нас, які додають нам натхнення, які додають нам бажання жити, щось робити. Що ми з вами точно хочемо не здаватись. Ми хочемо не опускати руки, ми хочемо продовжувати наш шлях, тому що ми не самі. Ми є в житті один одного. І Господь є в нашій житті, і нас об'єднує і підтримує. І ті труднощі, ті проблеми, ті тяжкі часи, які ми сьогодні переживаємо, це невід'ємна частина нашої історії, але ми маємо це пройти. І, можливо, сьогодні ми не знаємо, як це треба зробити, у нас немає ресурсу. Нам ніхто нічого не радить і не підказує, але Господь знає, що коли, в який момент для нас організувати, що коли нам запропонувати, щоб наше життя стало іншим, стало кращим. Тому хочу побажати, щоб покров Пресвятої Богородиці захищав вас, ваших рідних від всякого зла, і щоб ми з вами свідомо, з вірою обирали краще. Обирали не що завгодно, а обирали краще. Обирали любов, обирали добро, обирали радість, мир, обирали спокій, вдячність, щоб ми цінували те життя, яке сьогодні нам доступне, яке у нас є, тому що хтось до цього дня не дійшов. Хтось не прийшов уже в цю історію, а ми з вами сьогодні ще в ній знаходимося до цих пір. Також хочу побажати, щоб ми продовжували наше життя з вірою, з молитвою, щоб ми довіряли Богові, щоб ми не боялися Йому говорити про те, що у нас на душі, на серці. Тому що Господь нам сам каже, що все, чого з вірою в молитві не попросите, все дано вам буде. Лиш би ми хотіли, щоб ці зміни приходили у наше життя. Дякую всім за молитву, за богослужіння. Хай Господь вас усіх береже, підтримує, сили і благополуччя всім нам.